Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Утішителю, Душе істини, що... А нам однодумність та мир, а тим, що будують, подай їм оновлення дару Твого Святого Духа.
На цьому місці ми в церкві під відкритим небом в перший раз служимо службу за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. І сьогодні ми з вами освячуємо хрест. Це початок будівництва православного храма. Це початок того, що тут буде правитися Божа служба, будуть спасатися люди, душі людські. Ми зараз з вами переживаємо, шановні брати і сестри, війну, коли агресор напав на нашу країну, і тоді, коли вся церква, весь український побожний народ, українські церкви моляться, щоб Господь Бог дарував кожному з нас спасіння, а нашій Україні перемогу. Я впевнений, що через декілька місяців почнеться тут постійне богослужіння. Буде маленька капличка спочатку, а потім вже буде храм. Але саме головне храм – це люди, це майже тіло Христово. Коли ми всі об'єднуємося в таїнствах, обрядах, молимось Господу Богу і самі виконуємо заповіді Божі, блаженство євангельське і всі християнські постулати. Я хочу подякувати <clears throat> пану Миколі і його родині, і всім організаторам сьогоднішнього свята. Це прошу пана Миколу і дружину його пов'язати рушник на хрест.
Більше 2 років вже йде війна. Війна, яка в нас все змінила. Змінила в містах, тих, яких кричали «Путін, прийди», стоять руїни. Змінила нашу Україну завдяки тим людям, які кричали, що прийшов російський мір. У нас загинуло більше 10 тисяч доньок і синів України. Змінила в нас. Якщо раніше чоловіки думали, що посадили дерево, побудували будинок і народили сина, то вже вони виповнили свій обов'язок, то тепер додавалось те, що кожен із чоловіків повинен внести свій вклад в захист батьківщини.
Слава Україні!
Героям.